Податківці хочуть налагодити діалог з бізнесом. Про це наголосив сьогодні у Чернігові голова Державної податкової служби України Віталій Захарченко. Він зустрівся з податківцями області, розповів про нововведення податкової реформи. На 30% скоротяться планові документальні перевірки суб'єктів господарської діяльності. З 38 тисяч у минулому році до 26 тисяч у цьому. У першу чергу це торкнеться малого та середнього бізнесу та сумлінних платників. А от ризикові підприємства, а їх в Україні 4,5 тисяч, перевірятимуть частіше.
Я віддав вже відповідний наказ заборонити проведення фактичних перевірок суб'єктів господарювання фізичних осіб до закінчення першого півріччя 2012 року. Якщо це буде вдалий експеримент, ми його продовжимо і далі. Також я забороняю перевірку сумлінних платників, представників малого бізнесу і спрощеної системи оподаткування.
Ще одне нововведення. Відтепер представники бізнесу мають відсилати звіти інтернетом. Це зменшить контакт податківців та підприємців, покращить податковий сервіс, впевнений головний податківець держави.
Ми будемо відповідно реагувати на різного роду такі випадки неприйняття податкової звітності. І сказав, аж до звільнення з органів податкової служби відносно тих працівників, тих керівників, хто таким чином організовує ці дії.
Віталій Захарченко зазначив, є телефон довіри та телефон гарячої лінії Державної податкової служби. Ним можуть користуватися всі, хто не задоволений податковим сервісом або потребує консультації. У 2010 році порушено 366 кримінальних справ проти податківців. За 2 місяці цього року – 47.
Більше 3000 жителів Чернігова та області зверталися до прокуратури протягом минулого року. Всього ж надійшло понад 9,5 тисяч звернень. Основна частина стосувалась питань захисту майнових особистих прав і свобод громадян. За інформацією прес-служби обласної прокуратури, за результатами розгляду звернень порушено 4 кримінальні справи, задоволено 78 протестів, притягнуто до відповідальності 26 посадових осіб.